В українських соцмережах стрімко набирає популярності онлайн-гра Hamster Kombat. Іншими словами, битва хом'яків. У ній користувачі можуть заробляти монети, які обіцяють у майбутньому обмінювати вже на криптовалюту. Головна задача гри – тапати на зображення хом'яка, що дозволяє, зрештою, гравцям заробляти ось цю цифрову валюту. Рівень гризуна можна прокачувати, від чого збільшується, власне, і прибуток. Тобто, чим більше кліків, тим більше у користувача буде віртуальних монет. Ну, а якщо переведеш, приведеш також ще у гру друга, отримаєш бонуси. Але для того, щоб зіграти в битву хом'яків, користувачеві потрібно зареєструватися через Telegram-бот. Потім виконати кілька простих умов реєстрації та вибирати біржу, власником якої ти хочеш стати. Після цього починаєш тапати на екрані і збирати віртуальний прибуток. Станом на кінець травня у спільноті Hamster Kombat уже близько двадцяти мільйонів користувачів, а активних гравців понад сорок два мільйони. Найбільше їх у Нігерії, Узбекистані та Росії. Україна ж на четвертому місці. Однією з головних причин стрімкого зростання популярності серед українців стало поширення інформації про гру через соціальні мережі Instagram, TikTok та Telegram. Багато українців активно діляться посиланням на гру, розповідаючи про можливість легкого заробітку. На перший погляд, це звичайна онлайн-гра. Однак, здавалося б, легкий спосіб заробітку має російський слід, кажуть у Центрі стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки, адже домен гри зареєстрований в російській компанії, штаб-квартира якої розташована у Москві. Цілком ймовірно, що граючи через бот Телеграму, гравець ділиться своїми особистими даними із розробниками, а це щонайменше ім'я та номер мобільного. Також аналітики зазначають, що як тільки діло дійде до виплат, то бот отримає доступ або до банківської карти, або до криптогаманця. Зрештою, усі ці дані можуть потрапити до спецслужб Кремля. Крім того, головні герої хом'яки можуть бути привабливими для дітей. Маючи доступ до особистих даних користувачів, російські автори цієї криптозабавки можуть скористатися цими у власних цілях. Про це в ефірі нашого телеканалу розповів директор агентства реформування «Сектор безпеки» Віктор Ягун.
Тут стоїть проблема в іншому, що коли ми розуміємо, що це російський домен, то ну, тобто гра має російське походження. Треба розуміти, що компанії країни-агресора зобов'язані зберігати на серверах внутрішні дані користувачів і надавати їх на вимогу силовиків російських в будь-який момент. Причому це вимоги не тільки до доменів, це і вимоги, ну, доменів, які зареєстровані в Російській Федерації, але до, до тих компаній, які хочуть бути на російському ринку. Чому і були конфлікти там з Facebook, з свого часу з Твіттером, там з іншими компаніями. Ну, це, в першу чергу, це Мета, стосувалося компанії Мета, тому що вони е, зобов'язували їх тримати сервер е, з даними тих, хто ним користується на території Російської Федерації, е, саме в Російській Федерації, і мати е, можливість, ну, щоб силовики мали можливість доступу до цих даних.
Ну і граючи також в онлайн-ігри на російських доменах, українці не лише зливають свої дані, а й допомагають заробляти державі-агресорці. Адже саме завдяки популярності криптовалюти російські військові компанії мають можливість обходити західні санкції та закуповувати товари подвійного використання, зокрема і ті, що йдуть на безпілотники та інше високотехнологічне обладнання для ведення війни в Україні. Про це свідчить нещодавне розслідування Wall Street Journal. І у статті стверджується, що таким інструментом обходу фінансових обмежень користується російський концерн «Калашніков». Компанія розраховується за запчастини платежами через Тетер, що конвертує різну валюту у крипту, зокрема і рублі. Отже, про небезпеку хом'ячка поговоримо із Сергієм Денисенком, експерт із питань кібербезпеки. Зараз долучається до нашого етеру. Пане Сергію, вітаємо вас. Ранок добрий. Слава Україні!
Героям слава, добрий ранок.
Отже, ось це з'ясування, що гра е, веде своїми е, витоками до російського домену, є вже прямою вказівкою на те, що всі, хто зареєструвався, хто грає у битву хом'яків, е, поставили під загрозу безпеку своїх персональних даних.
Так, дійсно така загроза існує. Чому? Тому що вже, як було сказано, ці всі дані зберігаються на серверах, які фізично розміщені в Росії, і силовики мають безпосередній доступ до цих серверів. Друге, такий великий ризик в тому, що сама назва «Комбат», вона пов'язана з іншою компанією, іншими, так би мовити, російськими діячами, які проводять пропаганду на території Європи і взагалі світу стосовно нашої ситуації, яка відбувається зараз в нашій країні. Ну і третє, те, що за допомогою даного додатку відбувається майнинг, тобто створення цієї криптовалюти, який створив Телеграм, тобто цього тону. І тим самим Росія вже використовує наші гаджети для того, щоб заробляти, обходити санкції і тим самим фінансувати, в тому числі і Калашникова.
А поясніть, будь ласка, якось така примітивна за своєю суттю гра, це цією грою насправді важко назвати, бо в чому суть <laughs> цієї гри? Ти просто тицяєш пальцем на екран. Яким чином вона захопила стільки людей? І чи є справді багато аналогів, які от могли викликати довіру, що ти просто отак тицяючи на екран свого гаджета заробляєш гроші, не виходячи з дому, не встаючи з дивану? Як дійсно така річ могла сьогодні привернути стільки уваги? Навіть зараз без, без прив'язки до того, що це Росія, а потім, раз є такий вплив, поговоримо вже окремо про російський.
Ну, дивіться, гра – це візуалізація. І чим краще візуалізація, тим більше користувачів буде нею захоплюватися і буде приймати в ній якісь певні там роль, тобто грати в неї. Ну, наприклад, візьмемо ті ж самі гральні автомати віртуальні, то гравці, чим краща візуалізація, тим більше вже клієнтів і тим саме більше вони витрачають на це кошти. Тут та сама ситуація. Таких ігор е, наразі досить, в принципі, і багато. Ну, користувачі вже вибирають ті, які більш поширені, більш доступні.